Вітаю вас! Пропоную всього на декілька хвилин відкласти всі свої справи і роздумувати про вічне. Я, Володимир Гриневич, радий нагоді поспілкуватися з вами. Милий юний голос благав Господа в молитві. Дорогий Ісус, благослови мене сьогодні, і нехай моє щеня повернеться додому. У той же самий час мати цієї дитини молиться. О, Ісусе, ласкаво прошу Тебе, увійди в моє серце, я хочу перебувати в Твоїй безпеці, в Твоїй любові і перестати займати оборонну позицію. По мірі нашого духовного зростання змінюється і наша манера спілкуватися з Господом. Стає все менше прохань про всі можливі благословення і все більше прагнення прийти до згоди з Його волею. Зміна відбувається завдяки глибокому розумінню Ісуса. Замість того, щоб сприймати Його як джерело благословення, ми все частіше усвідомлюємо Його як джерело мудрості, як дизайнера ідеальної моделі життя. Ми осягаємо незбагненність Його шляхів і бачимо, що наші проблеми пов'язані з нашим небажанням іти шляхом благословення, а не з небажанням Бога дарувати нам всі блага. Нас осяває розуміння, мета молитви не в тому, щоби змінити позицію Бога до нас, але щоби змінити нашу позицію до Нього. Немає ніякої необхідності просити, принижуватися перед Ним. Не потрібно переконувати Його визнати проблеми, яких Він нібито може не знати. Це образливо для обох сторін. Коли ми розуміємо, який добрий до нас Бог, випрошування поступається місцем хвалі. Зверніть увагу на слова з молитви «Отче наш». Нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Ісус навчав нас молитися, нехай прийде царство Твоє. Пізніше Він пояснив, бо Боже царство всередині вас. І це означає, що істинна сутність Царства Христа не в тому, де вона фізично знаходиться, а в тих ідеалах і цінностях, якими живуть її громадяни. У такому випадку молитися молитвою Ісуса – це свідомо дозволити розуму і системі цінностей прийти у відповідність з розумом і цінностями Бога. Це означає покору у найвищому сенсі слова. Такий послух – це осмислене узгодження з вищою мудрістю.
На цьому етапі багато категоричних імперативів наших молитов починають переходити в інші форми. Замість того, щоб молитися «дай мені це благословення сьогодні», ми будемо просити «збережи мене на шляху Твого благословення». Замість пропозиції «благослови дядька Степана», ми швидше за все помолимось: «Господи, використовуй мене як засіб для радості і зцілення в житті дядька Степана». Помолимось. Дорогий Господь, навчи нас правильно молитись. Допоможи нам завжди залишатися вдячними Тобі, а не тільки благати, щоби Ти був з нами і нас благословив. Допоможи, Господи, нам робити так, щоби інші люди могли відчути, що справді наше доброзичливе відношення до них може принести їм щастя і благословення. Благослови наших телеглядачів і допоможи нам, Господи, навчитися разом правильно молитися і правильно діяти, і всьому Тебе славити. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Щодня прославляйте Бога за все, що Він робить у вашому житті, і пам'ятайте, Господь зацікавлений у вашому спасінні. Пропонуємо до вашої уваги цікаву серію уроків з вивчення Біблії Discover. Ви можете отримати їх, зателефонувавши до нас або написавши нам. Електронну адресу та номер телефону дивіться на екрані. Бажаю вам Господніх благословень. До зустрічі завтра!